СРТшники, я вас вітаю. Це Porsche Macan S, який ви можете виграти за 500 гривень. Пізніше я розкажу, як це зробити. Але якщо ви думаєте, що ми оголосили розіграш автівки і просто сидимо і на неї дивимося, то це не так. Ми постійно намагаємося її вдосконалити. І ця серія саме про це. Отже, товариство, Porsche Macan S 2018 року виробництва за донат на ЗСУ. Поїхали! Товариство, а тепер давайте швиденько пригадаємо, як можна виграти цей Porsche Macan S. А я нагадаю, що це аж дев'ята автівка, яку ми розігруємо задля того, щоб допомогти Збройним силам України. Отже, за допомогою цього QR-коду або посилання, яке ви знайдете в описі під цим відео, ви потрапляєте на банку від Монобанка. Там потрібно задонатити суму від 500 гривень і кратно 500 гривням. Тобто 500 гривень – це один умовний квиток, щоб виграти цей авто. 1000 гривень – це два шанси, а 1500 – це три шанси. Але потрібно пам'ятати, що якщо ви задонатите, наприклад, 1200 гривень, то це все одно буде два шанси. Отже, після того, як ви задонатили, ви просто чекаєте часу, коли буде розіграш цього авто. А я вам нагадаю, що акція триватиме до 26 червня, до 23:59, а розіграш відбудеться 28 червня о 19:00 в прямому ефірі на цьому каналі. 26 червня, після того, як буде розбито банку, нам Монобанк надасть спеціальну таблицю, в якій буде вказані всі донатори, які приймали участь у цьому розіграші. І далі, 28 червня, за допомогою рандомайзера ми будемо обирати переможця. Також я хотів зазначити, що у нас будуть деякі заохочувальні призи цього разу. Ви обов'язково про них дізнаєтесь під час розіграшу. І ще про одну важливу річ. Якщо ви донатите не з Монобанку, а з іншого банка, то в описі до платежу обов'язково потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові та контактний номер телефону для того, щоб ми могли вас знайти та ідентифікувати. Отже, все, як завжди, я сподіваюся, зрозуміло. Ну а ми рухаємось далі.
Товариство, поруч зі мною стоїть Олександр, і це свідчить про те, що ми знов приїхали на Super Wheels. Але приїхали ми сюди не просто так, а приїхали ми сюди з нашим Macan S. А чому? Я зараз вам покажу. Річ у тому, що ось цей передній диск, він має певні ушкодження. І окрім того, що це досить неестетично виглядає, цей диск ще трохи кривенький. Коли ми вдягали сюди новеньку гуму, ми з'ясували, що цей диск має вісімку. Тому це потрібно виправляти, тому що новий власник має отримати автівку у бездоганному стані. І, звісно, хто найкращі помічники у цьому питанню, звісно, Super Wheels. Але Super Wheels не можна працювати просто так. Приїхати і сказати: хлопці, зробіть ось це, і хай вона їде далі. Ні, хлопці одразу починають пропонувати нам якісь цікаві дизайни, і досить такі іноді агресивні і незвичні. Тому давайте подивимось ось на таку пропозицію від Олександра. Це диски від Porsche Cayenne, мають ось такий неймовірний колір. І ми вже почали сперечатися з нашим бойовим оператором Олександром, який стверджує, що такі диски мають бути тільки на автівці з іншим кольором. Але я впевнений, що, ну, на мою особисту думку, серебристий колір – це не колір автівки, це його відсутність. Тобто це максимально універсальний колір авто. І саме на сріблясту автівку можна встановлювати будь-які диски будь-якого кольору. Я маю на увазі колір, перш за все. І тому виникла ідея, чому б не пофарбувати диски Porsche Macan S саме у такий колір. Тому що, відверто кажучи, оригінальний колір трохи зливається на фоні всієї автівки. Чому б не спробувати? І, звісно, будемо чекати на вашу думку в коментарях під цим відео. Я думаю, що ми спробуємо, ризикнемо трохи. Також виникло питання, чи лишати супорти у рідному кольорі, а вони тут у нас сірого кольору, чи зробити щось більш агресивне, таке червоне, може щось таке. Але я думаю, що якщо ми будемо фарбувати диски ось у такий золотистий колір, то супорта ми чіпати не будемо. Що? Але щойно я це сказав, мене вже кликає Олександр, і він має певні фотографії, і я думаю, що він зараз буде змінювати мою думку. Товариство, отже, було прийнято рішення, фарбуємо диски у золотистий колір, а супорти гальмівні у жовтий. І я думаю, що це буде виглядати чудово, принаймні досить агресивно. Подивимося, що з цього вийде. Як каже Саня, завжди можна перефарбувати.
Отже, друзі, минуло 2 дні, ми знову повернулися на Super Wheels. Ми спеціально вам не показували весь процес для того, щоб кінцевий результат був більш несподіваним. І тепер Porsche виглядає ось так. Отже, друзі, тепер диски та гальмівні механізми виглядають ось таким чином. Але в нашій команді виникли суперечки. Дехто, хто тримає зараз відеокамеру, стверджує, що так, як було раніше, я маю на увазі сріблястий колір, було набагато краще. А це щось незрозуміле. Але, на мою особисту думку, життя зараз занадто мляве для того, щоб лишати свою автівку сумною. І саме у такий спосіб можна додати трохи фарб у наше з вами життя. І, на мою думку, це виглядає набагато цікавіше, ніж раніше. І нам дуже цікава ваша особиста думка, що ви думаєте з цього приводу. А як було краще? З сріблястими дисками чи з ось такими? І, до речі, це оригінальний колір, який використовується на каєнах. Ну, а ми рухаємось далі. Отже, друзі, користуючись корупційними зв'язками, продовжуємо робити майбутньому переможцю невеличкі подарунки від команди СРТ, а також наших друзів. Зараз приперлися на Дуван Дітейлінг, щоб Андрюха зробив там дива з цим маканом. Звісно, на камеру це буде складно передати, тому що салон там новий і майже охайний. Але починаючи з 2018 року, він вже бруду там трохи піднабрав. Андрюх, привіт.
Здрасте.
У мене до тебе декілька питань. Ти нам допоможеш?
Допоможеш?
Що ти думаєш з приводу нового дизайну дисків?
Будь ласка.
Це дуже гарно. У кого нема смаку, той скаже дуже гарно.
Тобто мій експеримент невдалий.
Я думаю, максимально. Вам
Ну, але ж це ти суто про дизайн, не про якість роботи.
якість роботи, як завжди, на бездоганному рівні, але якщо б до мене приїхали СРТшники і сказали, я хочу таке, я б сказав, СРТшники, йдіть лісом. Але...
<laughs>
Ну куди?
Окей, друзі, ну, тим не менш підтримайте, будь ласка, <laughs> мене в коментарях, бо я один тут лишився з цими вовками. Вони всі кажуть, що виглядає погано, але мені подобається. Мені подобається, тому що ну, він хоч не такий сумний. Ну, не такий сумний. А після того, як Андрюха тут ще шороху наведе, буде ще й максимально чистенький і стерильний. Друже, ну тоді покличеш, коли буде готово.
Добре, покличу.
Добре?
Субаровець в тебе ще не вмер, як то кажуть. Да?
<laughs> Ой, друже, дякую тобі.
Дякую.
Товариство, я не знаю, чи на щастя, чи на жаль, але ми не можемо зараз вам відтворити такий вау-ефект після Адуван Детейлінг, як зазвичай у нас виходить після того, як ми там відмиваємо наші американські битки. Чому? Тому що цей Макан і так був у нормальному стані щодо салону. Але тим не менш, коли ти сюди потрапляєш після Андрюхи, це ти відчуваєш. Все чистенько, все охайно, все начебто щойно з салону. І навіть Андрюха сам казав, що незважаючи на те, що на одометрі тут 118 тисяч кілометрів пробігу, салон майже новий. Це дійсно класно.
Друзі, щодо якості салону взагалі авто Porsche, ми про це розповідаємо вам кожного разу. Я пригадую Каєн, який був у нас на розіграші, я пригадую останню Панамеру, я пригадую Панамеру, яка була у нас на розіграші після Каєна. Салони у Porsche просто бездоганні. Перш за все, це увага до деталей. Ну і окрім цього, це дань певним традиціям. Такі, наприклад, як ось ключ запалювання біля лівого коліна. Це ще повелося з перегонів 24 години Ле-Ман, коли ти біжиш до своєї автівки, відчиняєш двері, і завдяки тому, що ключ запалювання був саме з цієї сторони, ти міг швидше запустити двигун своєї автівки. Тут цей ключ запалювання так і лишається. Окрім цього, звісно, це тахометр, величезний тахометр, який займає центральне положення на приборній панелі. Це теж додає певної спортивності вашому Макану або Каєну, або Панамері. Друзі, щодо якості оздоблювальних матеріалів, незважаючи на те, що у нас не Бентлі, незважаючи на те, що Макан є компактним кросовером, уявіть собі, що навіть дверні карти мають м'який якісний пластик. І це дуже круто, тому що, незважаючи на те, що ця автівка не така, наприклад, дорога, як той самий Каєн або Панамера, все одно є увага майже до кожного міліметру салону. Ну і, звісно, традиційно центральний тонель у нас теж повністю вкритий кнопками. І для людей, які вперше потрапили за кермо Porsche, неважливо, це Carrera або Cayenne, звісно, що це трохи незвично. Але коли ви до цього звикаєте, ви починаєте усвідомлювати, що все, що у вас необхідно, знаходиться під правою рукою. І все ви можете змінити менш ніж за секунду. Тут є все, починаючи від підігріву та вентиляції сидінь, закінчуючи зміною налаштувань, наприклад, трансмісії та двигуна. Тут є у нас клавіші спорт, є клавіші оффроуд, які змінюють Те, як працює система повного приводу, як працює муфта, як працює трансмісія, як працює двигун. Все це у вас є під правою рукою. І, як на мене, це зручно, потрібно тільки звикнути. Наша комплектація майже топова, над головою має величезний панорамний дах і величезний люк. Все це ви можете відчинити у будь-яку мить. Головне, щоб не ляпало з неба, не було дощу або, наприклад, снігу. Мультимедійна система, яка з легкістю під'єднається до вашого мобільного девайсу. Ну і, звісно, у кращих традиціях максимально інформативний годинник. Якщо ви відчините ось ці дверцята, тут ви зможете знайти два слота під SD-карти, ну і, звісно, слот для компакт-диску. Підлокітнику у нас є USB-роз'єм, у нас є AUX-вход, розетка на 12 вольт і досить зручний тримач для вашого мобільного девайсу. І ось тут у нас є прикурювач, який працює. Відверто кажучи, я дуже сумую за тими часами, коли в кожній автівці можна було знайти прикурювач. Зараз це можна замовляти тільки у пакеті для курців. Ось таким чином це все працює. Хотів звернути вашу увагу на кермо. Незважаючи на те, що у нас є оздоблення деревиною, начебто це горіх, якщо я не помиляюся, виглядає класно, не дуже яскраво, стримано, але на дотик феноменально. Незважаючи на те, що тут у нас є деревина, я багато часу пробував досить активно працювати руками на цьому кермі, і воно зручне. Це, як на мою думку, дуже вдале поєднання саме стилю керма і його ергономічності. У нас є ось тут невеличкі виямки під пальці. Нам досить зручно класти руку ось таким чином. Одразу ми маємо доступ до підкормових пелюстків для того, щоб перемикати передачі. Тут є у нас одразу окремо важіль, який допомагає керувати адаптивним круїз-контролем, змінювати дистанції до автівки і таке інше. Все максимально зручно. Також мені подобається, що у всіх трьох спицях є отвори, які додають легкості ось цьому керму. Ну і якщо ви не знали раптом, то саме у цій спиці прихована кнопка вмикання або вимикання підігріву керма. Коли ви його будете вмикати або вимикати, у вас буде з'являтися тут спеціальний напис, що обігрів увімкнено або ввімкнено. Коли мова йде про увагу до деталей, то зверніть, будь ласка, свою увагу, як виглядає ось цей блок керування сидінням, пасажирським або водійським. Кожна кнопка, кожен важіль має класний дизайн. За допомогою цього важеля ми можемо подовжувати або робити коротше сидіння, ну і, звісно, теж безліч регулювань, підпор і таке інше. Ну і давайте тепер подивимося, що там у нас відбувається на задньому ряді сидінь.
Тут у нас що? Ну, по-перше, з вільним місцем. Мій зріст 1,92 м, і місця тут не вистачає. Як на мене, для людей моєї комплекції тут буде трохи затісно, але тим не менш їхати тут можна. І з того, що у нас тут є, по-перше, це окремий клімат для задніх пасажирів, є підігрів ліворуч, праворуч, є два Type A USB порту. Окрім цього, ми можемо зробити що? Дістати шторку. Тут у нас є жорсткий, я маю на увазі за принципом фіксації, підлокітник, але він шкіряний. Є два підстаканники, досить зручно. І якщо нам потрібно потрапити в багажне відділення, ми можемо зробити ось таким чином, для того, щоб потрапити саме в багажне відділення, якщо нам це потрібно, для того, щоб там щось знайти. Як на мене, місця тут небагато, але що вдієш, це такий клас авто. Щодо того, як тут запаковано все, у мене жодних нарікань. Отже, поїхали далі. Товариство, ось таке вийшло у нас чергове відео про Porsche Macan. Намагаємось максимально заохочувати вас, наші глядачі, для того, щоб зробити якусь дієву допомогу для Збройних сил України. І я знаю, що ви це чудово усвідомлюєте. Так, під відео іноді з'являються якісь дивні коментарі, але я 100% впевнений в тому, що ці коментарі пишуть люди, які сидять на зарплатні. Ви розумієте, про що я. Але тим не менш, ми маємо працювати, маємо допомагати Збройним силам України, тим паче, що запитів з часом менше не стає. Особисто по нашому напрямку, по автівкам, сьогодні в черзі стоїть, якщо я не помиляюсь, 18 підрозділів, які потребують автівок. Ну а зараз я прямую до Ярослава з Інфокара для того, щоб передати йому Макан, і він зняв про нього інформаційне відео. Так, іноді люди пишуть, що може Макан не то, може Range Rover застарий, Volvo засумний та таке інше, але виграти автівку за 500 гривень – це щось неймовірне, як на мене. Але тим не менш, команді Sumy Racing Team стало цікаво, а яку б ви автівку хотіли б побачити на розіграші наступного разу.
Що це має бути? Це має бути якийсь потужний позашляховик або, наприклад, спортивний седан, або навіть спортивне купе. Або, може, просто якась чудова практична електричка. Пишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ну, а ми з Porsche Macan будемо чекати на 26 червня, коли закінчиться збір. Ну, а 28 червня ми з вами дізнаємось ім'я вже 9-го переможця, який виграє автівку цього разу від команди Sumy Racing Team та від благодійного фонду Джмілі. Товариство, величезна вам подяка за вашу неймовірну підтримку, величезна вам подяка за вашу активність, подяка не тільки від мене, а також від наших воїнів. І, як завжди, побачимось найближчим часом. І слава Україні!